Всім hello, друзі! З вами я, Volt. Сьогодні у мене буде битва построєк із своїм другом Флентом. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал Флента, звичайно, на мій канал. Ну і ми погнали! Ну і, друзі, з нами сьогодні ще буде секретний игрок.
Ну,
Ось.
Секретний игрок.
Так.
Я вибираю собі тут галявинку, все. Рівна. Volt.
Я біля Сакури.
Ляти. Я зрозумів.
Так.
Я тебе даже не бачу. Ну і завжди ти біля Сакури.
У нас буде таймер на 10 хвилин.
Так. 10 хвилин, щоб побудувати будиночок. Так, давайте готуємо матеріали.
Так. Ні, готуємо вже, коли таймер почнеться. Такі жорсткі правила. Треба ще буде почекати, поки секретний игрок приєднається.
А зараз приєднається секретний гравець.
Игрок. Так, що? Зараз чекаємо.
Де?
Коротше, друзі, зараз ставлю таймер на 10 хвилин.
Зачекайте, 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 зараз я на галявинку прийду. Давай, починаємо. Давай.
Так, раз, два, три. Погнали!
Блін, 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 блін.
Let's go!
Так, давай. Де вони? Де вони? Це.
Так, швидко, швидко, швидко.
Та що, куди я нажав?
Жорстко.
Дуже жорстко. Друзі, це дуже важко. Мені ще неудобно з такими.
Так. Так. Та хай це буде.
Що я короче, баня якась буде.
Швидко, швидко, швидко.
Давай. Що ти зламав? Давай. Давай.
Оп, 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 оп.
Ні, будь ласка, встигни. Ой. Блін, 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 блін. Блін. 10 хвилин ще на декор можуть не вистачити.
Таке може бути.
А чому воно таке вузьке?
Не нервничай.
А якщо я не встигну? А якщо я не встигну?
Ой. Ну тоді ти програв.
Ну, конечно, я ж будинок дуже довго будую. Стараюся якось по-красивому, типу, ти зрозумів.
Та я поняв. Зрозумів тебе.
Так, в принципі, балки виставив. Фігняних.
Так, швидко, швидко, швидко.
Вставляй. Ну, я кришу, блін, роблю.
Ну, я трошки задумку собі придумав.
А я кришу роблю спочатку.
Серйозно?
Я геній.
Геніальна ідея.
Блін, довбана ти криша. От якщо б можна було б балки виставити з самого початку, то це було б класно.
Так. Швидко, швидко, швидко.
Скільки там у нас часу залишилось?
Нас залишилося, ну, ще 9 хвилин.
Ну, ти точно? Ти.
Так.
Мені кажеться, що ти поставив 9 10 годин. <laughs> Ти геній.
А, у нас залишилося 7 хвилин. Тют ти! На 7 хвилин залишилося.
Що? 7 хвилин?
Так.
Ва, ти тільки кришу, блін, почав робити. Було б 20 хвилин.
А!
Давай переграємо і 20 хвилин поставимо.
Ні!
Да фу, пошли, будь ласка,
Ні!
це дуже мало часу.
Я розумію, але так потрібно.
Ну хоч 15 хвилин.
Ні! Що вспіємо, то вспіємо, такі правила.
Я ви ваші правила, блін. Бісите. Я тільки кришу зробив.
Так роби все швидше. Це ж не мої проблеми. Так що давай.
Блін, ваші проблеми, ваші правила, блін.
Так, тихо, Фленти.
Бісите. Та ви зробили свої правила.
Так. Так.
Так.
Так, друзі. Продовжуємо.
Швидше, швидше, швидше.
Let's go, let's go, let's go.
Нас часу не так багато. Щоб ви знали, Volt поставив 10 годин.
Нас його мало. А я все одно просчитав, що нас осталося ще 6 хвилин ровно.
Рівно?
Да, у нас рівно ще 6 хвилин.
Ні, я не встигну. Дякую, Volt.
Що дякую, такі правила.
Якщо було 15 хвилин, я б встиг би.
Ну, такі правила ж уже.
Ваші правила, блін, бісять уже.
Так, тихо. Інтер'єр, звісно, у мене буде, може, не такий хороший, але все-таки.
Мене теж не такий хороший.
Це 10 хвилин, друзі.
Я навіть холодильник не зможу зробити.
Я пам'ятаю, я дивився ютубера Ярікена, вони за 5 хвилин будували просто обалденні будинки.
А, ти думаєш, нам потрібно приловчитися.
Це, звісно, треба привчитися. Ще.
Так.
Нас залишилося ще 5 хвилин.
Оце ж, блін, зараз і ти не встигнеш, ніхто не встигне.
Встигне, встигне.
Ні, ну я не знаю, напевно, в мене криша буде фігова. Ну добре.
Та всіх, наверное, буде фігово.
Криша це не саме головне.
Согласен. Ха-ха-ха.
Скільки хвилин залишилося?
Ще 4,5 хвилини.
Так, я бачу твій будинок. Коробка якась.
Нормально. Я вспіваю.
Ти завжди
Та я взагалі, друзі, будую нормальні дома. Просто за 10 хвилин це
не дуже важко.
складненько.
Дуже важко.
Я розумію, що у мене, напевно, зараз коробка вийде, але вибачте.
Але ж в мене хоч не коробка буде.
А у мене буде коробка.
А в мене все одно.
<laughs> У мене буде.
А все, пішли інтер'єр. Пол виламуємо землю цю.
Ти ще повне зробив, я вже кришу закінчую.
Я вже кришу, щоб ти знав, і стіни зробив. А, я два блоки зламав, не потрібно. Скільки?
3,5 хвилини. Друзі, це жорстко. Це дуже жорстко.
Це нереально. А Volt ще й так неудобно.
Реально.
Йому треба ще пальці і руку відводити на хвилину. Ой, на секунду, блін.
Конечно. Так, це я трошки приберу. Це тут не дуже вписується.
Інтер'єр в мене буде дуже поганий. Кажу, отвічаю. А, давай, дивіться. Нас же будуть ще оцінювати Нас ви, друзі, оціните від 1 до 10 в коментарях.
В коментарях, да.
Чому ти так поставився? Я таке время на тебе трачу.
Так, 2 хвилини. Ой. Ну, майже 2,5 хвилини залишилось.
Ви задовбали блоки.
Я в інтер'єр уже йду.
Як ти так? Конечно, ти ж коробку будуєш.
Ну так. Я не соромлюся, що я будую коробку.
А мені каже, що я коробки будую, а зараз що я, блін, будую, не коробки.
А до цього, друзі, він реально будував коробки якісь.
Ну перейшов же, ти ж мені сказав перейти не на коробки, щоб я коробки не будував хоч. Ну, друзі, як ви думаєте, що я зробив? Я це і зробив.
Нормальний.
Все, погнали, погнали. Скло, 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 де скло довбане? Скло.
Так, не нервуй. Я тобі кажу.
Скільки залишилося время?
2 хвилини рівно.
Згадала, я не встигаю.
Та я понімаю.
Давай, давай.
Ламай.
Так, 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 так.
У мене якась розрушений. Коротше, інтер'єр буде фігня повний. От чому ти так ставишся, зараза така?
А!
Я хоч трішки рискнув і хоч не ці, блін. Не коробку, блін, почав будувати. Так, інтер'єр, інтер'єр. Все, я на інтер'єр переходжу. А, блін. Блін, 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 блін.
Так, у нас залишилося одна хвилина. Ух ти ж.
Ё-моё, друзі, що це було? Це так страшно. Блін.
Так.
А, давай, давай, давай. Книжки, книжки.
Кварц, кварц, мені потрібен кварц.
Конечно, у мене будинок буде фігня, криші нема. Скільки залишилося?
О, 50 секунд!
О, ти зараз двері ще не поставив!
Не нервуй.
У мене клавіатура. Короче, я без дверей буду. Пофігу.
Швидше, швидше, швидше.
Я, короче, без дверей. Скажете, що в мене двері фігня, ну добре.
Так, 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 так.
Скільки залишилося? Я наковальню, напевно, встигну поставити.
10 секунд. Не, 15 секунд.
Наковальня, встиг, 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 встиг. Голова. Голова. Та пофіг, постав.
Так.
І время вийшло, друзі.
Все, час вийшов. Ух.
Так, зачекайте зараз. Передихну.
Коротше, зараз ми швиденько облетимо все.
Мене двері Так, я. Коротше, друзі, я йду до Volt, Volt до мене, а секретний. Коротше, секретного гравця ми будемо з Volt вдвоєм перевіряти.
Іди до мене.
Так, ти до мене йди. Іди, я буду сам все розбирати.
Іди до мене.
Конечно! Конечно!
Іди до мене!
Так, я зрозумів.
А, ти. Ну ладно, підемо до цього гравця.
А секретний гравець продовжує будувати, друзі.
Тут був я. А, ну, в принципі, нормально.
Ну, коротше, будинок такий нормальний. Так, я
Але інтер'єр дуже поганий. Дивіться.
Ти ще кажеш, що в тебе коробка.
Ну, коробка ж.
Ну, холодильник, як завжди.
Кухня.
Конечно!
Ну, простенький домик.
Ти нічого не встиг.
<laughs> Нічого страшного. Ну, у мене більш-менш нормально.
Погнали до мене.
Погнав.
Ну, <laughs>
Ну, тебе хоча б не коробка, як у мене. Тебе хоча б не коробка, як у мене, і секретного Гравця.
заходь до мене. До мене йди.
Тебе хоча б не коробка, як у секретного гравця.
Ну, о, коротше, дивись.
Без дверей?
Конечно, я нічого не встиг. Будинок такий собі, скажу тобі.
Ні, у мене хоча б можна жити там нормально.
Ну, і так.
Ви просто зробили надто великі будинки, у мене такий більш.
Коротше, мені не Потрібно наковальня.
Менш. Коротше, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
І всім пока-пока!
Обов'язково в коментарях пишіть, у кого краще. Звісно ж, у мене. Всім пока.